Розв'язувати набагато легше, правильно? Тут потрібно долучати, скажімо так, ще ось цю ногу, ось, ось таким чином, бачите, і тримати. Перший вузлик робиться дуже просто, і з другим трохи складніше. По суті, все, тільки потрібно, потрібно ось так кілька разів підтягнути, бо він потім може розв'язатися.
Так Володимир Милько, колишній військовослужбовець, а тепер, як він сам себе називає, ветеран-пенсіонер, вправляється однією рукою з побутовими справами.
Годинник я вдягаю, сам собі знімаю, але тут треба задіювати зуби вже. Тобто тримати цей ремінь зубами. Я просто дуже хотів, щоб це не змінило моє життя. Умовно кажучи, якщо я зав'язую шнурки до цього, значить я і далі буду зав'язувати. Якщо я носив годинник, значить я буду носити годинник. І тому я думав, як це зробити. І перший раз, насправді, я ж, я ж спітнів, поки вдягнув той годинник, дуже це мене дратувало.
Тисячі повторів, розповідає чоловік, і всьому можна навчитися. Він лівша, тож писати правою рукою вчився заново, по півтори-дві години тренувань на день протягом двох місяців. Почерк такий самий, як писав раніше лівою, тільки повільніше. А що найважче дається?
Найважче? Пакетики в супермаркеті.
Володимир розповідає, в нього найвища ампутація лівої руки разом з плечовим суглобом. У дві тисячі двадцять третьому він воював у піхоті на Сході.
Зараз не модно бути в піхоті, я розумію. Я хотів бути в піхоті, мої побратими були в піхоті, але насправді бригада давала можливість, умовно кажучи, навчатися на там будь-яку спеціальність, чи працювати з танками, чи працювати в екіпажі, екіпажі Бредлі, чи кулеметний взвод і так далі. А я, я був простим піхотинцем, і я хотів цього. Тобто це було та, свідоме моє бажання. Я вважаю, піхотинці зараз у них, на жаль, життя як цих бабочок-одноднєвок. Ну, я сам був в піхоті, я маю право про це говорити, це дуже коротке життя піхотинця.
Перше поранення ветеран зазнав у голову в червні дві тисячі двадцять третього.
Куля пробила шолом і вдарилася, по суті, ось праву частину тім'яної кістки. Там були переломи, вдарилася і зрикошетила вгору. І, на щастя, що хоч кіст, був перелом цієї кістки, мозок не був пошкоджений, когнітивні здібності мої абсолютно не постраждали. Тому я маю можливість зараз стояти і говорити з вами, і, в принципі, пробувати навіть формулювати якесь складне речення.
Друге – через два з половиною місяці в передпліччя.
Найперший бій за Роботино. От перший бій, коли наша армія захопила, звільнила Роботино і почала рухатися далі на південь, це був найперший бій за, вже за селом. Поранення я десь отримав у пів, пів сьомої ранку, може ближче до семи. А на операційний стіл потрапив у Ну, після другої години десь.
Турнікет був накладений максимально високо, розповідає ветеран, і через турнікетний синдром руку ампутували.
Перекриття доступу крові до кінцівки за кілька годин неминуче означає ампутацію. Коли вже потрапив у Запоріжжя на операційний стіл, ну я вже десь всередині себе так добряче розумів, що ну, мені ампутують.
Після цього Володимиру зробили вісім операцій.
Потрібно думати, як подолати цей новий виклик. З точки зору свого сьогоднішнього досвіду я можу сказати, що ну, немає таких справ, які не можна зробити однією рукою. Потрібно просто знайти підхід.
Після реабілітації чоловік розпочав пошуки варіантів для протезування.
У моєму випадку потрібно, як тільки є вже можливість, потрібно одразу протезувати, тому що м'язи, які не працюють, які потрібні для протезування, вони деформуються. Мені ну, при такій високій ампутації це ну, тільки біонічний, як найкраще підходить біонічний протез.
Протез коштував приблизно чотири мільйони триста тисяч гривень. Володимир розповідає, просив допомоги у соцмережах, відгукнулися тисячі людей, знайомі й незнайомці. Саме протезування завершилось в травні цього року.
Що найбільше це дало? Це дало впевненість у тому, що скільки б не довелося чекати, які б не були б там труднощі, черги і так далі, що коли настане цей час, настане цей момент, я зможу за, за підтримки ось цієї фінансової суспільства, зможу встановити собі цей найсучасніший протез. Назовні, всередину, розкриваю. Доброго дня.
Сонечко, привіт. Привіт. Ми ще поговоримо.
Так, обов'язково, обов'язково.
Обов'язково. Давай.
Ветеран після ампутації і реабілітації приїхав подякувати своїм односельцям, які допомагали збирати гроші на протез.
Коли це з рукою таке сталося, двадцять п'ять тисяч. Ну, дуже багато людей мене бачило і мені казали, що ми скинули на карту.
Мати Володимира каже, сином пишається.
Справляється з усім. Він от приїхав учора, е, ну що, він сумку розпакував. Він оце в Києві там же ж. Він скидає на телефон, що він готовить їсти. Він кришить салати різні, різні. Овочі він кришить, він варить борщі, супи. Він усе варить, він усе з усім справляється сам.
Хто вас кого підтримує?
Він мене.
Він мене підтримує.
На роботі в Інституті історії України Володимир поновився в жовтні минулого року після того, як звільнився з війська. Він – кандидат історичних наук, але йшов воювати добровольцем.
Я розумів, що я знаходжусь на своїй землі, і я не обирав, наш народ не обирав цю війну. Але я вважаю, що потрібно гордо, з піднятою головою прийняти ці виклики і битися, скільки є сил і є можливостей. Я виходжу з того, що в мене ситуація дуже проста. Дуже проста, в мене просто немає руки, а все, все інше на місці, <laughs> слава Богу.
Ви не пошкодували, що пішли?
Ні, ніколи на жодну хвилину. Ні. Абсолютно. І ні про що не шкодую. Ну, що стосується моєї долі.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.